Всім хай! З вами vantasUA, і сьогодні ми будемо грати у Badwars. Та-та, у Badwars. На телефоні. Сервер називається Life Water. <clears throat> Недавно в нього виповнилося 11 років. Це англійський сервер, на якому є дуже крутий Bedwars. О, навіть пише 11 years. Тобто 11 років цьому серверу. Уявляєте? Це десь приблизно цей сервер в 1.9 точці Minecraft появився, чи навіть ще старіший сервер, по суті. Ну, а ми починаємо. Якщо буде довго йти Bedwars, то зіграємо один. Якщо не дуже, то може два, три. Ну, а ми починаємо, і перед розминкою я би хотів попаркурити. Я нині ще не грав у Bedwars за нинішній день. Раз, два. Опа, чи не впав. Та й в Minecraft я нині ще не грав, тому розімнутися би хотів на такому паркурі. Юху, нас перегнали. Не мож. То ми його маємо перегнати. А! Упав. Я, до речі, пам'ятаю, що я коли грав із Speaker UA, ссылка на її канал в коментарях має бути. А якщо не буде, значить мені не вийшло прикріпити. То ссылка на її. Ну, то ми грали і це. О, а як сюди залізти? Я туди хочу. Я сюди негайно хочу. Окей, ми сині на кораблі. Ок, побігли, побігли, побігли. Зразу збираємо це. Будемо збирати приблизно так, щоб можна було бетон купити. Може, вже їх купили. Наприклад, той челік. А, ні. А наша защита для ліжка? Якщо можеш просто проіграти. Я теж хотів, якщо що, на центр піти, але хто тоді ліжко захистить, як не я? Окей. До речі, Вантузмен же синій? Синій. А команда яка? Синя? Синя. Попалася. Прикольно. Нам головне виграти, щоб ми виграли. Бо якщо ми програємо, це буде так обідно, що ну.
Так. А тепер нам треба на центр. Ну, або просто піти. Як мінімум туди, але я би збільшив дорогу так, щоб було легше ходити. В плані, що я буду перебудовувати зараз дорогу. І це буде пауза. Включуся, коли щось буде. І так, нарешті я перебудував дорогу на нормальну дорогу. В принципі, мені буде легко бігати. А моїм напарникам не знаю. Ну, щось мені підказує. Нам би кайло зробити, і можна на жовтих нападати. І навіть жовті не будуть знати, що я на них нападаю. Моє залізо! <laughs> Ок. Так. Кайло. І прокачуємо. Купляємо. І так, була пауза, тому що. <laughs> Тому що не тому що. Окей. Ідемо нападати. Може, якісь погані звуки тільки що були. Ну, типу, що трясеться телефон. Ну, було трясся. Трясся, серйозно. Блін. Упав. Він мене назвав Титані, він зрозумів, що звідки я. Та ламайся! Якщо що, інтернет, дивіться, який. Норм, норм. Тому. О, до речі, записую я відео 12:21. Ну, почав я, може, трішки це. Самі знаєте. Зовсім в іншому часі, але зараз ми йдемо ламати ліжко жовтих, які вбивають червоних зараз. Так, ставимо блоки. Дайте нам це. Давайте. До речі, а таку фішку, що отак можна будуватися, я дізнався лише з допомогою Бедварса. Я до того не знав. А до речі, хардкор виживання може почнеться нова серія, тому що та серія це.
Ну, типу, ми грали, тоді я запросив блогерів двох. Одну блогерку і одного блогера. А той блогер копав сам під себе, хоча я говорив, не копайся униз аж до. І він копався дуже-дуже під низ і впав у лаву, а хардкор такий, що якщо у мене хардкор такий, що якщо умре одна людина, то умруть і усі. І, типу, і від цього <laughs> хардкор пропав. А ще, по-друге, новий телефон. В принципі, і ще одна проблема, а тим часом ми добудовуємося до жовтих. Могли бути якісь тільки що звуки. Так, зразу беру. Туц, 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 тут, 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 тут. Найліпший прикол у світі. Чисто такий будуюся, стрибаю, я провалююся. Треба блоки. Все ж таки було ставити. Окей, кайло треба прокачати. Жовтий! Боже, боже, боже мій. Мені ліпше тікати сюди і напасти на жовтих. Щоб на всякий випадок, якщо той чел помре, то щоб він уже не возродився, бо це дуже якийсь чел з автоклікером. Останній час тут дуже багато цей грає. Як сказати? Грають хакери. Походу, це і є хакер. Окей, зараз ми тут таки проберемося. Вони навіть нічого не зрозуміють. Боже, тут трішки страшно бути в плані того, щоб не розсекретити. О! Прям я хотів зламати ліжко, але тут на камінь чел напав. Ага. Так. Так. Атака. А!
Є! А! Хто? Боже, боже, боже мій. Що це він кинув? Сніжку. На! Боже мій, стоп, я вбив його! Я впав, стоп, чого? Що ти не розумів? Ось мій нік Кріпер. О! Це що був червоний. Окей, але я йду атакувати жовтих, бо я не боягуз. Я супер про. Так, лізу, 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 лізу. Ля-ля-ля. До речі, можете писати щось в коментарі. Мені буде приємно почитати і пролайкати. Я думаю, як нам би оцих усіх челіків убити і самому не помирати. Ха! На! Блін! Стоп. Червоний! А! Я... Що? Ух. Ля-ля-ля-ля-ля, нам треба атакувати. Тут там жовтих лишився один ігрок, походу. Той, із яким ми билися. Він такий чисто, напевно, в інвентарі сидів або щось думав, відійшов. А я такий атакую. Якби він серйозно відійшов кудись. Ла-ля-ля, тра-ля-ля. І ми би таки перемогли жовтих. Опа. Ага. Він там, бачите тінь? Тінь. О, о!
Боже мій, мені треба блоків. О! Скелет, привітон! Так, треба блоків. Тому що це, самі бачите, він там десь заліз. Ла-ла-ла-ла-ла. А тепер ідемо атакувати його. Хочу з дерев'я. Я прокачуватися не хочу, бо то просто дарма часу тратити. Ну, хіба що можна би було меч зачарувати, а для цього треба золотко. А золотка у мене нема. Самі знаєте, бачите, <laughs> який я. Ні, ну я не нуб, але я зазвичай граю нормально. У мене зазвичай, коли я, то батли йдуть так довго, якщо чесно, у Bedwars. А коли я для вас записую відео, я не хочу, щоб воно було занадто довгим. О, ред. Зламали. Угу. Угу. О! А! Бляха. Ну окей, можна напасти, в принципі, на червоних, якщо я не помиляюся. А пройти ало. І у нас, походу. А, то від золота спадає. Ох, так! Ох, так, так, так. Вони тут лізуть. Хм-хм. Дуже добра тактика. Там ліз. Ти думав, чисто я такий йду, там, дивлюся, тут хтось лізе, я такий: піду я туди. А там виявляється, що тут прохід був весь цей час. Я цей прохід неодмінно би зламав. Так, ідемо. Так. Давайте подружитися. Ну ходіть. Що не йдете? Покажемо їм, самі знаєте що. А, я думав, що це не мій.
Боже, тут ця лісня. Чисто я офігів. І мій чел, і я померли, походу. Ну я йду атакувати їх. Мене цікаво, де жовтий ховається в цей час. А, ні, ми знаємо де. Так. Я тут якусь мега дорогу знайшов, і там червоний. Боже мій! Як він вижив? Ну, я не хочу з тими речами прощатися, але я тут застряг. Коротше, ми тут застрягли, ніякого виходу, крім такого, не було. В принципі. Ну, але ми вже знищили одного чевчика. Ну, одного бедварсера знищили. Це означає, що наш хід. Але це хитрість була. Він такий сидів, стояв, чекав, поки хтось буде йти, щоб у нього стрельнути, той самий я. Ззаду чисто такий. Угу. В принципі, ага. Там челік був. Ходи, ходи! Блін, ну блін! Та він чуть не впав. Ну чому, блін, чому я не на ту коробку? Нарешті жовтих нема. Хтось міг того термінатора завалити, а термінатора за автокліком фіг що завалиш того, що червоний. Самі знаєте. Що із дерев'яним зачарованим мечом нас так вигравав кіно. Ну, це я єдиний, походу, хитрий із синіх, що лажу по цій дорозі. Так. На базі червоних є скелет, але він нічого не допоможе.
Можна, в принципі, буде напасти на нього, коли він буде бігти. Або стати отут і чекати. А що, ідеальна ідея. Він такий буде йти. Ну, коротше, я включусь, коли А, не треба включатися. Ходіть. Що, боягузи? Развал! <laughs> Развал СССР. Стоп. Блін. Розвал СССР зараз буде. Прикиньте, там такий українець. А я говорю, що вони СССР. Боже. Треба Російська імперія розвалена, СССР розвалене, а тепер Росію треба розвалити, то правда. <laughs> Чисто їх там ще багато. Я їх чисто буду маритужити з самого верху. О, як той чувак! Чисто подумав мозгами. Ей. А, ми виграли! Ну окей, коротше, я не знаю, скільки це хвилин це відео, але я думаю, що на нині хватає. І тому давайте завершимо це відео. Сьогодні ми розвалювали жовтих, розвалювали червоних і перемогли в Бедварсі іменно ми, сині. Синя команда найкрутіша. Ну, а тому й завершуємо Бедварс. Кому сподобалося відео, з того вподобайка, підписка на канал. Ну, а ми закінчуємо.